Дивіться, друзі, в кого є питання по зарядці на альфовських двигунах, це Мустанг у нас Дінго. Дивіться, інформація по генератору. Це генератор, який стояв на ньому, він прекрасно їхав, але не давав зарядку. І подивіться його стан. Він взагалі в стані якби нового, так? Можливо, десь, якщо придивитись, то щось десь є чуть-чуть темні, але після того, як бачиш беушні робочі генератори, що вони майже чорні бувають і робочі, то це стан нового реально. І після того, як ви замінили в першу чергу реле зарядки, це не реле-регулятор, не путайте, коли ставите ось такий от, це реле-регулятор зарядки, він ще й може замикати, це від скутерів 139-го. Фішка підходить, але воно не таке ні по вазі, ні по своїй роботоспособності, так скажемо. Тому що це реле зарядки, це реле-регулятор, і воно не буде. Після того, як ми міняємо на новий, коли ми вставляємо, купляємо новий, при робочому якби моторі, от фішку пробуйте акуратно, ось так от. Чи не іскрить і чи вона не стає гаряча. Хлопчаки, через просто бракований китайський оцю от штуку може замкнути вся проводка і мотоцикл. Пробуйте, чи не замикає, чи не нагрівається. Були такі отсічки, що добре, що подивились, що були рядом. А то підсоєдинили, все, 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 завів, відійшов, а воно, боронь Боже, горить. Після того, як ви замінили це, або відкрутили в якихось других, там, допустим, з квадрика 125-ка, ті ж реле. Попробували з робочого, не дає зарядку, пробили контакти, беремо генератор і відкручуємо, і дивіться, повністю класний все, і він не робочий. Провірити катушку, яка дає на іскру, ось ця катушка дає у нас на іскру. А ці 5 вони дають на освіщення, на проводку повністю, на питання електро і на зарядку. Один із них жовтий дає на зарядку, інший дає на освіщення. І дивно, тому що коли горять оці, от ця частіше горить. І її можна протестувати. От берете мультиметр, любий, навіть самий от дешевий, виставляєте на прозвонку. Не потрібно оми вчити, нічого. Це для молодих хлопчиків. Берете, ставите на червоний з чорним, який відповідає, ставите, і має в робочу, якщо добре робоча іскра видає, то має 400-650 видавати ом на прозвоночки. Дивимося. Майже 500. Прекрасно воно дає іскру, але зарядку не дає. Його викидати також шкода, тому що на провсяк можна на ньому ще їхати. Замінивши На новий мотоцикл перестав заводитись. Я додав чуть-чуть газку, він запустився. Я одразу зрозумів, що він відчув нагрузку і холості треба додати, тому що він вже дає зарядку. Так що таке, то міняли ми генератор такої фірми JVBP, дуже класно працюють ці люди, що роблять, тому що ця фірма починає дивувати, тому що ціна, якість. Карби їхні їдуть, як і на Діо 34, так і на таких оцієї фірми. Просто я чому я це, що ти вихваляєш, Бодя, там ж є, в Ланди є класні, навіть китайські. Та я розумію, що воно ціна недорога, там є дуже велика різниця ціни, а от воно працює. Тому кому в користь, дивіться, от така от ситуація і як вийшов з положення. А ну-ка провіримо, він от 5-7 хвилин я знімав відео, поки туди-сюди. Акумулятор, я міряв мультиметром, мав 8 вольт. Був сажений, тому що не заряджало. Так, пробуємо, зажимаємо ногою тормоза. Прекрасно. Він його зарядив, генератор працює добре.